Що це за посудина? Або продовжуємо наші удивительні загадки. Дивіться, прислали мені таку посудину. Хто знає, що це таке? Що з ним робити? Дивіться, з цієї сторони нічого немає, якась двойна миска і всередині дюрочка. О, не знаю. Я вже крутив голову, вертів, думаю, чи сюди щось запихається, чи що. Якщо хтось знає або такими приколюхами користувався, то напишіть, що це взагалі таке. <laughs> Жінка каже, це, мабуть, на 8 березня. Похоже, а, знаєте, на що похоже? Колись такі в дитинстві ляльки були, ну не знаю, в мене були такі якісь зелені, вони сині, що таке, ти її кидаєш, а воно встає і теліпається туди. Оце точно на нього похоже. Тільки тут отака дюрка. Так, це одна загадка, якщо хто знає, напишіть. І зараз ще покажу другу приколюху. А, ще одне. Якщо хтось хоче таких прикольних штуків, заходьте, о, ось сюди вого, в описі в цей аккаунт, вони продають такі приколюхи. Це мені прислали для реклами. Я не можу натішитись всякими цими приколюхами. Так, а ну чекайте, не хватає руки. Зараз ще покажу ще одну приколюху. Так. О! І ще така мисочка, дивіться. Тут геть якийсь документ. Може, хтось хоче купити або колекціонує такі во штуки. По хорошій ціні можу продати цю штуковину. Тут щось пишеться, не знаю. Коротше, щось не по-нашому пишеться, написано, що це ручної роботи, і щось там вони розмальовували, бла-бла-бла. Так, ну воно нове, не покоцане, не побите, дивіться. Якщо хтось знає, що з цих мисок робити, чи це просто для колекції, чи це сюди щось складірувати, ну вона гарна. Чи це його десь в шкаф класти, чи куди його класти, ну не знаю. Або хтось такі штуки колекціонує, пишіть ціну, я би продав. Або хто знає, може, де воно використовується. Бо це то таке якесь ніби більш повсякденніше, а це якесь таке парадне. О, отака о штуковина. Щось тут пише, якийсь хочт. І щось. А, з майбутнього, з 2044 року. А ну, давайте ще прочитаємо, що тут пишеться в оцій штуковині. Так, щось тут. Коротше, щось не по-нашому. Но якщо ви годні, то можете прочитати, що це взагалі за мова і що це тут написано. Якісь такі о всякі штуковини написані, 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 написані. Ось отаке вого. Якщо хтось таким цікавиться, це, напевно, антикваріат. О, <laughs> якщо хтось таким цікавиться, пишіть в коменти, що це таке і з чим його їдять. А хто на Ютубі, о, це відео спеціально для того, щоб показати таємну штуку. Тому що в Тіктоці цього продовження не буде. А хто. А, відкривайся, не можу відкрити. Так, це ми відкриваємо. Це ми відкриваємо. Та-дам! Спеціально для Ютуба красива штука. Та-дам, та-да-дам. Та-да-дам, та-да-дам. Якщо ви сюди додивились, ви круті. А якщо не додивилися, ну от бачите, де була схована ЦВО п'ята буква.
Так що остання буква буде 18 числа. Кому цікаво, слідкуйте. Хто сюди додивився, ви круті.